Поки Україна продовжує оговтуватися від масштабної ранкової атаки та цієї затяжної повітряної тривоги, буквально смакують своїми цими цинічними злочинами проти мирного населення, проти українців російські пропагандисти. Сьогодні від самого ранку вони там один поперед одного пишуть про обстріли України у своїх телеграм-каналах, ну а у прямих ефірах на брехливих телеекранах хочуть ще більше руйнувань бачити. Давайте послухаємо.
Саме зараз триває масована ракетна атака наших доблесних повітряно-космічних сил по Україні, по цілях на території України.
Прямо сейчас продолжается массированная ракетная атака наших доблестных вэ ка эс.
Давненько не було, як пишуть всякі злі люди, що вже верещать.
Давненько не было. Как пишут всякие злые, они особо не визжат, они беспокоятся, тревожатся.
Та вони не сильно верещать, вони стурбовані, тривожні.
Скажите, пожалуйста,
Підкажіть, будь ласка, від чого залежить частота масованих ракетних обстрілів?
от чего зависит, вот, то есть последний обстрел, мне кажется, был больше месяца назад.
Тобто останній обстріл, мені здається, був більше місяця тому, ну такий, на який всі звернули увагу.
Ну, такой вот.
Опять-таки, чтобы удар, вот я тут употреблю тут такое слово, был бы убедительным, ну, необходимо подготовить определенное количество средств поражения.
Знову ж таки, для того, щоб завдати удару, я тут використаю таке слово, щоб удар був переконливим, ну треба підготувати певну кількість засобів ураження, це і крилаті ракети, і безпілотні літальні апарати, і ракети для оперативно-тактичних ракетних комплексів, тобто на це теж потрібен час на підготовку, і коли всі ці проблеми вирішуються і у нас це виходить.
Это и крылатых ракет, и беспилотных летательных аппаратов, и ракет к оперативно-тактическим ракетным комплексам. То есть на это тоже необходимо время для подготовки. И вот когда все эти проблемы решены, то и получается, ну, скажем так, массированный удар.
Скажімо так, масований удар, в загальному, по його плануванню, організації, ну скажімо так, це не найпростіша справа.
В общем-то, его планирование, организация, ну, скажем так, это ну, не самое простое.
Угу, угу.
Гаразд, дочекаємося результатів, хоча, звичайно, треба віддати належне там, в Україні дуже швидко розгорнулася робоча система військової цензури.
Ладно, будем, будем ждать результатов, хотя, конечно, надо отдать должное, на Украине очень быстро вот то, что мы наблюдали первые несколько месяцев, когда публиковались результаты прилетов, то есть вот более двух лет ничего подобного нет.
І це те, що ми спостерігали в перші кілька місяців, коли публікувалися результати прильотів, тобто нічого подібного не було вже більше двох років.
Очень редко что вываливается в
Дуже рідко щось випадає на публіку ще й з незрозумілих причин.
Ну і якщо ви звернули увагу, то Ходарьонок в ефірі Мардана визнає, що часу на підготовку таких масованих ударів росіянам тепер треба більше. Ми про це, до речі, теж сьогодні вже говорили. Ну і в свою чергу Мардан скаржиться на те, що українці не публікують зараз фото з наслідками прильотів, ну чи фото з роботою П П О. Бачите, от дуже йому це не подобається. Ну а вам, мої незламні українці, я лише скажу одне. Наша з вами згуртованість нам допомагає, наша обізнаність і обережність нас рятує і оберігає. І це ще раз свідчить про те, що ми повинні дуже ретельно з вами дбати про свою інформаційну гігієну. По-перше, варто дуже ретельно аналізувати все те, що ми бачимо в соціальних мережах, зокрема і в телеграм-каналах, і в мережі X, а також на Фейсбуці та в Інстаграмі. Ну і, звісно, дуже-дуже ретельно дбати про те, що ми постимо у соціальних мережах, які дописи ми поширюємо і що ми оприлюднюємо на багаточисленну аудиторію. Тому що росіяни, вони за всім цим пильно стежать, як ви бачите. Ви це щойно почули буквально з уст пропагандиста, який так і сказав, що от чомусь українці стали мало викладати фото з роботою П П О.
Ну а це все тому, що українці тепер розуміють, що можна робити, а що не можна робити. Нарешті ми з вами це усвідомлюємо. Тому давайте не збавляти оберти, давайте бути найнадійнішим тилом для наших захисників та захисниць. Давайте робити все можливе і подекуди навіть неможливе, бо саме так роблять на фронті зараз наші захисники, саме так роблять і наші захисники неба, які буквально на ходу ловлять всі ті кинжали, дрони та крилаті ракети, щоб нас з вами захистити. Давайте і ми бути гідними їх, давайте їх підтримувати і давайте робити все можливе, щоб якнайшвидше таких страшних, затяжних, масштабних тривог було менше. І щоб зрештою настав той довгоочікуваний день, коли ми не будемо повідомляти про жертви, про масштабні російські атаки по нашим українським містам та селам. Коли ми в ефірі будемо говорити про нашу перемогу і коли ми будемо дякувати всім тим, хто її зробив можливою, ймовірною, хто її наблизив. Ну і тоді також будемо дивитися, як підгорає через це все у росіян. Хоча я не впевнена, якщо відверто, що як ми переможемо, ми взагалі будемо з вами згадувати про росіян.